Всім привіт! Розпаковка магазин Кауфланд. 103 злотих, але на чеку було 130, це дякуючи карті, пішла скидка 27 злотих. Що на 103 злотих можна купити? Ось такий фарш, але він теж йде на скидки 5 злотих. Звідти почну. Яйця 20 штук, 10 злотих. Це дійсно для Польщі хороша вигідна акція. Сир камамбер. Це малий взяв, воно без цукру, по типу нашого юпі, але фітнес, ну ви поняли, аля фітнес. Але кабачки падають. Молоко, банани, цибуля. Сьогодні акція на шинку. Філе свиняче 23, але це відмінусувалося на касі. Сьогодні воно коштує 15 злотих за кілограм. І теж філе, 3 штучки взяла, таких по кілограму. Кабачки, сир, вже не буду розпечатувати, помідори, творог. Ось така я беру на зажарку, 5 злотих. Ось таке, як сало. Салтісон, вже порізаний тоненько. Все рівно вдома так не поріжеш. Сьогодні теж не акція, але дуже смачний. І ще шинку теж покажу. Ось шинка. Теж ріжуть тоненько-тоненько. Якраз на бутерброда дуже класно. От, в принципі, все. Всім дякую, гарного дня!